Доброго мирного дня! Сьогодні продовження нашого масажу для обличчя. Після того, як ви зробили шийку, зробили наші ключички, туди позаходили всередину по ключичкам, <clears throat> ми переходимо до нашого підборіддя. Ми йдемо по кісточці, ось тут унизу, масажуємо її і заходимо прямо всередину, тільки не по лімфузлам, а так от акуратненько, прямо під низом цієї кісточки. Так, гарно, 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 гарно. Розминаємо. Розминаємо, розминаємо, розминаємо. Потім ми працюємо <clears throat> з цим м'язом, який опускає наше, робить зморшечку на підборідді. Ставимо отак отут ручки і отак. М'язом. І зразу його розминаємо. Розминаємо м'ясо. Можна ручками, можна отак от. Потім у нас цей м'яз, який відповідає також за те, що обличчя наше опускається вниз. Ви його активно, прям активно, активно розминаєте. Прям гарно розтираєте його прям по кісточці. Позитив. Все на позитиві. Далі розтерли, ну, трошки довше. Я зараз показую короткий шлях, трошки довше треба. Далі підвертаємо губи всередину. Чуть-чуть посміхаємось. А, до речі, вуглики рота. Це не отаке, бо це заломи. А отак. Оце м'яза працює, яка піднімає. Так, наче ви щось гарне побачили. Так. Ух ти! І у вас чуть-чуть піднімається тут. Далі завертаємо губи за зуби. Посміхаємось чуть-чуть. 20 разів.
В процесі ви натягуєте гарно губи за зуби, тобто вони не просто так зробили і все, а ви натягуєте, натягуєте. Далі розтираєте, робите такі розслабляючі рухи. Далі те ж саме. Тримаємо просто 20 раз на 20 раз рахуємо. Порахували. Далі те ж саме розтираємо. Конячкою робимо і розтираємо. Далі ви робите, тільки рухаєте вашими вилицями. Так же само і рухаємо вилицями. Так же само 20 раз. Розслабляємо наш м'язу біля рота. Ви гарно з нею попрацювали. Робите конячку, робите отакі рухи, робите отакі рухи. Розслабляєте лоб наступного разу. Гарного дня. Дякую.